Ціну чотири тисячі євро і митні платежі сто дві тисячі сімсот гривень. А вже наступний дві тисячі дванадцятий рік мінімальна прохідна на півтори тисячі євро дорожча. Мінімальна прохідна п'ять з половиною тисяч євро і митні платежі сто вісімнадцять тисяч шістсот гривень. Тобто маємо на одному році різниця в шістнадцять тисяч гривень. На один рік автомобіль свіжіший, все, будь ласка, заплатіть на шістнадцять тисяч гривень до бюджету більше. Далі, тринадцятий рік, мінімальна прохідна шість тисяч, митні платежі сто двадцять дві тисячі дев'ятсот гривень. Різниця між тринадцятим і дванадцятим невелика, плюс-мінус це чотири тисячі гривень. Саме для цього і потрібно скидати технічний паспорт для прорахунку, щоб ми, митні брокери, правильно встановили рік виготовлення вашого автомобіля і зробили правильний прорахунок, тому що один рік плюс, один рік мінус і може бути велика різниця від чотирьох тисяч гривень і навіть до вісімнадцяти тисяч гривень по цим автомобілям. Але це стосується автомобілів, як ми говорили, одинадцятий-дванадцятий рік. Зверніть увагу, коли ми маємо новіші автомобілі, наприклад, дві тисячі двадцятий рік. Мінімальна прохідна п'ятнадцять вісімсот, митні платежі двісті тридцять одна тисяча шістсот гривень. І далі двадцять перший рік, мінімальна прохідна сімнадцять тисяч євро, митні платежі двісті тридцять дев'ять п'ятсот. І двадцять другий рік, мінімальна прохідна двадцять тисяч євро і митні платежі вже в космос уходять двісті сімдесят тисяч чотириста гривень. Тобто всі роки вони мають свою градацію. Десь різниця велика, десь різниця невелика, але на майбутнє цю табличку для себе заскріньте, щоб ви могли орієнтуватися плюс-мінус на розмитнення Volkswagen Passat з бензиновим двигуном один і шість. Далі ми запишемо відео також і про дизельні двигуни. Чому українці полюбляють ці автомобілі? Тому що цих автомобілів в Німеччині є дуже багато, в Польщі на сайтах їх є дуже багато, і ви можете вибрати як і з гарним станом, за гарною ціною, або стан може бути не такий вже і гарний, як нас люблять робити люди. Люди, коли купують собі автомобіль, я звертаю увагу, вони купують автомобіль набагато дорожче за кордоном, тому що вони беруть його для себе, а коли купують перекупи, вони стараються взяти максимально дешевий варіант, щоб в Україні його підкрасити, зробити, тому що робота в Україні українців набагато дешевша, ніж в Німеччині. Що в Німеччині його привести до ладу, це буде коштувати набагато дорожче. То їм вигідно купити в Німеччині такий вже вгашений автомобіль, в Україну пригнати, монтувати його в Україні і вже на авторія продавати за таким, знаєте, завищеним прайсом. Отже, шукайте автомобілі, орієнтуйтесь на ці прохідні ціни, які ми вам сьогодні показували, робіть прорахунки. Якщо потрібні більш детальні прорахунки, обов'язково скидайте фото технічного паспорту, тоді по